Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка. Уцінка через зам'яті коробки. У лоті дві позиції. Це багаторазові засоби для вмивання та зняття макіяжу. Лакура. В упаковці по три штуки. Вони ефективно та результативно знімають макіяж, м'які, поглинаючі та ніжні до шкіри. Прання за температури дев'яносто п'ять градусів. Склад поліестер та віскоза. Всього їх чотирнадцять упаковок. Всередині подушечки в ідеальному стані. І друга позиція – це мішечки для прання. Їх у лоті чотири упаковки, вони на блискавці. Замовити цей лот ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!